Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я вже давно казав і повторив фразу з знаменитого фільму «Біле сонце пустелі» червоноармійця Сухова, який казав Петрусі: «Петруха, війну виграє не той, хто перестріляє, а той, хто передумає». На превеликий жаль, ми не хочемо передумати. Передумати Путіна, передумати рашистську Росію і передумати російські спецслужби. Я рік назад викладав цілий ряд матеріалів про діяльність російських спецслужб в Європі, про фінансування ними ультраправих націоналістичних європейських партій, про створення бойових груп по всій Європі. БГ – бойові групи. Російські спецслужби взяли тактику есера Савінкова. Колись був такий есер Савінков, хто захоче, наберіть у гуглі. Есер Савінков, який робив ставку на БГ, бойові групи і на терор. І от по Європі дуже багато бойових груп терористичних Росії, сплячих, які готові активізуватися. До речі, крім бойових груп, є ще так звані військові спортивні школи по всій Європі, де інструктора, колишні спецназівці російської армії і спецслужб. Коротше кажучи, легалізовані бойовики в Європі. Ну от і що, говорив, говорив. А сьогодні те, що я говорив, вистрілило. Де? Правильно, у ФРАНЦІЇ. Одночасно з нападом російських безпілотників на Польщу у Франції сьогодні, буквально годину назад, менше, протестуючі зайняли Ліонський вокзал. Учора була відставка уряду Франції, а сьогодні протестуючі зайняли Ліонський вокзал. Палять фаєри, дими і протестуючі повністю зайняли Ліонський вокзал. Є таке велике місто Ліон, і там зайняли вони залізничний вокзал. І як пишуть, ну що, як? І серед них, правильно, ультраправі французькі націоналісти, так, які вигукують гасла провокативні, а ультраправі французькі націоналісти партії Марі Ле Пен фінансуються російськими спецслужбами. Ну що, як пише один оглядач, Макрон, як ти? Володя передав тобі привіт. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.